Доброго дня, в нас нове надходження, це B M W п'ятсот двадцять, бензинова автівка на двохлітровому бензиновому двигуні з парою автоматичної коробки перемикань. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані, є парктроніки, а також камера заднього руху, електровідкривання люку багажника. Хороші диски у відмінному стані, без нарікань. Салон у нас світлий. Третій підголівник, центральний підлокітник, обдув для задніх пасажирів, електросклопідіймачі, дерево, електроскладання дзеркал, електрорегулювання сидінь, сидіння також в хорошому стані, автосвітло, мультимедійне шкіряне кермо у відмінному стані. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, також є вибір режиму руху, який ми бажаємо. Мультимедіа, все працює відмінно, дерево, все в охайному стані. Автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект двадцять один навпроти Dreamberry. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!